Українська асоціація футболу.
Доброго ранок. After another good weekend of the referee performances, here are the clips selected by the referee committee of match day number 19. Let's have a look together.
Гравець номер 23 Карпати і номер 11 ЛНЗ ведуть боротьбу за м'яч. Біжать на зустрічних напрямках. Боротьбу можна було б визначати чесною, якби гравець номер 23 Карпат не підняв лікоть і не вдарив гравця суперника в обличчя. Контакт не вважається жорстким, оскільки не було надмірного застосування сили. Отже, немає прямої червоної картки, але є чіткі критерії для винесення жовтої картки. Нерозважливий фол при неправомірному використанні рук. З вище зазначених причин арбітр правильно виніс другу жовту картку і таким чином вилучив гравця, винного в такому поводженні. З вище згаданої причини відеоасистент арбітра правильно здійснив перевірку без будь-якого втручання, оскільки мова йде про жовту, а не про пряму червону. Гравець номер 14 ЛНЗ зробив рух лівою рукою назустріч траєкторії польоту м'яча, ймовірно, з наміром зупинити його грудьми, але запізнився, і м'яч влучив лише в його руку, що робить цей рух явно навмисним і свідомим. Арбітр правильно і справедливо призначає пенальті без будь-яких дисциплінарних санкцій. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання після того, як було встановлено, що рука влучає по м'ячу. Гравець номер 8 Рух намагається випередити захисника номер 55 Зоря, і при цьому обидва грають у м'яч, а потім, ймовірно, відбувається дуже легкий контакт, який жодним чином не може підлягати покаранню. Арбітр правильно оцінює всю динаміку епізоду, не призначаючи ані пенальті, ані визначає симуляцію і дає можливість продовжити гру. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання. Після завершення боротьби між гравцями номер 10 Зорі та номер 8 Рух арбітр дозволяє продовження гри. При цьому команда Рух повертає собі володіння м'ячем і після декількох передач забиває гол. Зрозуміло, що від моменту порушення до моменту забитого м'яча ми все ще перебуваємо у початковій фазі атакуючих дій. Тому відеоасистент арбітра правильно перевіряє цю боротьбу між двома гравцями, з якої почалася початкова фаза атакуючих дій, і слушно рекомендує арбітру проведення перегляду на полі. На зображенні монітора чітко видно, як гравець руху номер 8 лівою ногою б'є суперника по правій нозі, підставляючи йому підніжку. Після перегляду на полі арбітр правильно відміняє взяття воріт і поновлює гру штрафним ударом на користь команди, що захищається.
Захисник Колоса номер 2, намагаючись зупинити нападника Вереса номер 95, використовує ліву руку, щоб заблокувати його рух і перешкодити продовженню боротьби за м'яч. Рука спочатку охоплює його груди, а потім плече і явно в брутальній манері. Зі своєї позиції арбітр не бачить руку захисника, оскільки вона закрита тілом нападника і не розпізнає умов для призначення пенальті. Відеоасистент арбітра, переглянувши зображення і переконавшись в очевидному впливі захвату на нападника, правильно рекомендував арбітру перегляд на полі. На зображеннях чітко видно, як захисник, не маючи можливості зіграти в м'яч, був зосереджений лише на спробі зупинити суперника руками. Рух лівої руки та вплив на динаміку нападника чітко вказують на те, що таке ведення боротьби за м'яч підлягає покаранню, оскільки захисник був зосереджений лише на супернику, а не на спробі зіграти в м'яч. Система відеоасистента арбітра добре зробила, що рекомендувала арбітру переглянути зображення, який таким чином зміг оцінити поведінку захисника і неправомірне використання його рук. Після правильного рішення перегляду на полі арбітр правильно призначив пенальті.
Українська асоціація футболу.